Танюшка, я за вас дуже рада. Рада за тебе, як за жінку, що ти нарешті знайшла свого чоловіка, що ти щаслива. Ну, по тобі видно, які відносини, як ви спілкуєтесь, погляди. Ми тоді були в Головчинцях разом, і ти була з Колею. Ну, тут дуже помітно, дуже помітно ваше спілкування, то, як ви спілкуєтесь, як ви один одного сприймаєте. Це дуже приємно, це дуже приємно це споглядати збоку. Я дуже рада, що ти нарешті знайшла не тільки Колю, а разом із Колею велику-велику родину. Дуже приємно то, що родина, ви спілкуєтесь. Ти прийняла цю родину як свою, і вони прийняли тебе. І взагалі ти така, ну, знаєш, сильна жінка. Я не знаю, чи кожен так зможе, але ти це змогла. Ну, що тобі життя, які тобі життя не подає такі випробування, ти все дуже, дуже так спокійно, дуже, ну, так має бути. І ти це сприймаєш, ти це вливаєш в своє життя, і все дуже просто, і пішла далі. Отак, значить, отак має бути. Ти молодець. Дуже би хотіла бути сьогодні разом з вами, але так склалися обставини. Ну, ми, думаю, ще це відсвяткуємо. Коля, Коля, ти молодець. Тому що я пам'ятаю той вечір, коли Таня так завжди там переписується, сидить, ми щось всі сидимо там, спілкуємося, а Таня сидить, все пише, пише: «Таня, що, Таня, що?» Ну, та я нічого, Таня, пішли танцювати. Таня є, я тут переписуюсь. І тут до вечора їде Коля. Як їде Коля? Їде Коля. І Коля приїхав. І Коля приїхав з Хмільника вечірнім рейсом до Танюші. І все тоді почалося. Ми були свідками першого вашого побачення, не як просто знайомих, яких людей, які спілкуються, а людей, які вже приїхали на перше побачення. Так як молодята сьогодні не тільки ви, а ще й ваші дітки. Тому вітаємо всю вашу родину. Здоров'я, кохання і миру.
Танюшка і Калюнчик, вітаємо вас з днем весілля. Щастя вам, злагоди, миру, кохання, всього-всього найкращого, багато внуків, багато грошей. Добре вам погуляти. Ще раз з вашим днем весілля. Ваша мала Рудочка і Даркушик. Будьте здорові! Ура!
Танюшка, Коля, вітаю вас, мої дорогенькі. Хай Господь щедро благословить вашу сім'ю. Поважайте один одного, цінуйте, щоб ваш шлюб був довгий-довгий, щасливий, років ще з 50, як мінімум. Шани він вам від ваших дітей. Всього-всього самого найкращого, мої хороші. Люблю, цілую вас, обнімаю. Ваша стара Рудочка.
Дорогенькі молодятка, я приєднуюсь до всіх привітань і тепер можу офіційно сказати вам, що можете спати на одному ліжку. Це вже по закону, і не тільки спати. І надіюсь, що я зараз біля вас і знімаю цю всю вашу реакцію на це відео. І хочу, що сказати, гірко.